Кому потрібний Євро п'ять ман з гідравлікою та ще й тринадцятого року і, можливо, чотириста вісімдесятий, то в нас для вас є такий гарненький варіант свіжопригнаного тягача. Спереду у нас стоїть гарна гума, дивіться, який тут залишок. Бомби шістдесят п'ять, там е, залишку відсотків сімдесят. Свіжо встановлена гідравліка, тягач у нас має один мільйон п'ятдесят тисяч рідного пробігу, вісімнадцять там з копійками тисяч мотогодин у нас на ньому. Так у нас виглядає по задній частині. Трошечки він грязненький після дощів, тому не звертайте увагу, він коли намиється, натреться, то взагалі буде просто лялька. Ззаду резина Мішеліни, але такі слабенькі, відсотків, можливо, з п'ятдесят. Він у нас з ретардою, по рамі в дуже гарному стані. Тягач приганявся з Португалії, саме тому по рамі немає ні гнилі, ні корозії і ніде нічого не підфарбовувалося. Так у нас виглядає візуально: середня кабіна, хромрешітка, чистий тринадцятий рік. Лев у нас уже зверху йде. Відкриваємо двері, двері не просівші. Залазимо в салончик, подивимося, як у нас виглядає в такому от стані сидіння. Дві спалки, потолок не відпадає, люк, все повністю чистеньке. Такий тут холодильник, встановлений мощніший, ніж звичайний мановський. Такі тут сидіння, в такому стані панелька. Е, лям п'ятдесят пробігу, немає жодних помилок. Отак, дивіться, всі кнопочки, все повністю на місці, всі заглушки, великий магнітофон, уже тринадцятий рік. Лобове ціле, без будь-яких сколів. Ціна на нього двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Кого зацікавить, можете приїжджати, ще є багато різних Євро п'ятих манів на вибір.